Я дочка військовослужбовця 60-ї бригади. І мій батько вийшов на позицію 06.02.2025 року. Тобто він зараз перебуває на позиції вже 134 дні. І там не тільки мій батько, там знаходяться також інші чоловіки. 60-та бригада, скажіть, коли ви збираєтесь виводити бійців, чоловіків, для того, щоб в першу чергу надати їм медичну допомогу? На нуль заводять людей на 15 днів, але ніяк не на півроку, на 5 місяців. Це знущання в першу чергу над бійцями, як вони мають тримати оборону, коли в них, по-перше, втома, і йдеться не тільки про втому фізичну, йдеться про моральну і про душевну. Ми зі своєї сторони направили запит в Міністерство оборони. Вони нам надіслали відповідь. Відповідь була дуже сухою, тобто те, що батько знаходиться на позиції і ротація відбувається за встановленим порядком. Тобто точної дати, точної відповіді нам ніхто не надав. Я хочу поговорити зі своїм батьком через те, що я за весь цей час ні разу з ним так і не спілкувалася. І 60-та бригада, коли ви виведете з позиції нам люблячих і рідних людей, ми хочемо перемоги, але з таким командуванням вона неможлива.